Добрий день! Поспішайте всі швиденько та умощуйтесь зручненько. Час прийшов, мої малята, заняття розпочинати. А відгадайте, будь ласка, загадку. У полі росло, у млині було, з печі на стіл хлібом прийшло. Що це? Це, діти, зерно. Сьогодні ми з вами поговоримо, як з маленького зернятка виростає пшениця і чим вона корисна. Маленьке зернятко засівають у землю. Завдяки вологому ґрунту і теплому сонечку воно пускає корінці та паростки, проростає і утворюється стебло. З кожним днем стебло стає сильнішим і вищим. Незабаром на ньому з'являться листочки, довгі, тоненькі та гострі, як меч. А потім можна уже побачити густий зелений кущик пшениці. Пройде час, і стеблина зміцніє, підтягнеться вгору, і на ній сформується колосок. Рослина буде цвісти, дозрівати на сонечку і перетвориться на стиглий колосок. Тепер уже можна збирати врожай. Стебла стиглої пшениці називаються соломою. Солому збирають у тюки, а потім використовують на фермі для тварин. Ще з соломи роблять декоративні предмети. Діти, а хто ж знає, куди дівається зерно, яке змолотив комбайн? Зерно відвозять у зерносховище. Його там сушать, очищають, сортують і відправляють на переробку. З пшеничного зерна виготовляють різні крупи та борошно, з якого роблять макаронні вироби. А підкажіть мені, що можна ще приготувати з борошна? Так, борошно – це основа будь-якого тіста, наприклад, хліба. А ще зерном годують домашніх тварин. Дітки, як бачите, пшениця дуже-дуже корисна рослина. Розкажіть, що ви запам'ятали про неї? Буду чекати. До побачення!